Марку 2 роки і 10 місяців. Хлопчик дуже активний і любить спілкуватися. На заняття у цей простір ходить майже місяць. За словами його мами Альони Льовочкиної, родина переїхала із Маріуполя. Тож це гарна адаптація для малюка у новому середовищі.
Йому сподобалося з дітками гратися. Ми зараз готуємося до садочку, тому це як пробне таке <laughs> заняття. Йому дуже подобається. Вони і ліплять, і вирізають, і руханки є, і дітям теж подобається. Ну, здебільшого так <laughs> бігати.
Кілька разів на тиждень у просторі проводять заняття з української та англійської мови. Також організовують ігрові вечірки і заходи до свят. Найбільшу увагу, за словами адміністраторки Анни Марії Марченко, приділяють творчості – орігамі, листівки, малювання, роботі з різними матеріалами. Працює простір щодня з 10 до 19.
Зазвичай до нас можуть прийти на заняття в першу чергу, або потім, якщо просто є час, то також заходять. Максимум, який в нас був, напевно, це було 5 годин. <laughs> Це коли дітей просто не могли забрати, тому що є, наприклад, якісь компанії дітей, які до нас приходять уже протягом довгого часу, вони одне одного знають. Ну і такі різні смішні ситуації бувають. Були випадки, коли вже 7 година, нам уже всім треба йти <laughs> додому, в тому числі і нам. Але ми просто дитину не могли забрати. Але так приємно, <laughs> коли дітей не можуть звідси забрати.
Двічі на тиждень з дітьми займається психолог. Психологиня Тетяна Обоянська розповідає, що зустрічі проводяться окремо для малюків від 2 до 4 років та від 5 до 8. Каже, що в такому віці вся взаємодія відбувається через гру. Фахівчиня каже, що заняття спрямовані більше на розвиток дітей, аніж на роботу із їхнім психологічним станом. Однак за необхідності пропонують батькам свою допомогу.
Ми, знаєте, опосередковано доторкаємося до тих травм, з якими діти стикнулися. І якщо ми виявляємо, що є діти, які потребують більш глибокої роботи, то так ми проводимо бесіди з батьками і пропонуємо вже індивідуальну роботу там, де ми можемо більш детально допомогти. А також ми можемо батькам надавати рекомендації, що робити для тієї чи іншої дитини, які ігри застосовувати, чи методи, щось таке, щось більш індивідуальне.
Поруч із дітьми постійно чергує лікарка. Вона оглядає дітей, яких приводять на точку, щоб були здорові. Має аптечку і навички надання першої медичної допомоги дітям. Наталія Мочкодан працює сімейною лікаркою, але через любов до дітей прийшла волонтеркою у проєкт.
Хто звертається з батьків, я їх перенаправляю в заклади охорони здоров'я, в більшості в державної або комунальної власності. Кому потрібно, ну, даю консультацію, до яких вузьких спеціалістів звернутися. Люди приїжджають сюди, вони не знають Івано-Франківська, не знають закладів, не знають, де які спеціалісти є. А ми їм надаємо адресу, навіть номери телефонів, куди вони можуть записатися в реєстратуру.
Спільно UNICEF Івано-Франківськ існує з квітня 2022 року. Спочатку це був намет біля драмтеатру. За словами Анни Марії Марченко, зараз планують створити другий такий простір. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.